Доброго дня всім! Вітаю на каналі. Сьогодні ми на площадці оглядаємо кросовери. Перше нам попалося це Infiniti QX50 2018 року, 22 900. Це 2.0 бензин. Мінус це коробка даного автомобіля, варіатор. Передньоприводний. 65 тисяч пробігу, чорний салон. Розхід даного автомобіля 10,5 місто, 7,6 траса, змішаний 8,6. Перед нами Acura RDX 2018 року, 26 500, 44 км пробігу, 2,0 бензиновий двигун, передньоприводний, автомат. Розхід даного автомобіля 11,2, траса 8,6, змішаний 10,2. Чорний салон з вставками такими білими. Lexus RX 200T 2016 року випуску, 153 тисячі пробігу, 32 тисячі вартість. Це повноприводний бензиновий автомобіль, повний привід, розхід 12 літрів, це місто 9, траса, змішаний 10,2. Чорний салон кожаний. Далі ще один бачимо Lexus NX 200 2018 року, 28 900, 150 тисяч пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, повноприводний, 238 кінських сил даного автомобіля. Розхід 11 місто, 8 траса, 9 змішаний. Бачите, такий чорний кожаний салон, авто чисте. Є на площадці також Mercedes. Mercedes GL45 AMG 23 900, 66 тисяч пробігу, 2.0 бензиновий повноприводний, 211 кінських сил в нього, автомат. Розхід таких автомобілів 8,5 місто, траса 5,5, змішаний 6,5. Чорний салон з червоними такими вставками.
Далі перед нами Mercedes GLS 420 17 року випуску, 52 500 вартість, 120 км пробіг, бензин 3,0, 333 кінських сили, повноприводний, розхід місто 11, траса 8, змішаний 9,8, салон такий коричневий, чистий. Ще один Mercedes GLA 2016 року, 19500, тут 91 км пробігу, 2,0 бензин, 211 кінських сил, місто 10 розхід, траса 7, змішаний 8,5, перед не затонірований, чорна кожа. Jeep Renegade 2017 року, білий, 132 тисячі кілометрів пробігу, 14600 його вартість, передньоприводний, 2,4 бензин, 184 кінських сили, з розходом 10 літрів місто, 7,4 траса, змішаний 8,8, чорний кожаний салон. Такі трохи є протертості. Є також і Nissan тут. Перед нами X-Trail 2017 року, 100 тисяч пробігу, 18900, повноприводний, 2,0 бензин, 144 кінських сили. І також американець X-Trail 2014 року, 148 тисяч пробігу, 12500 вартість, передньоприводний, такий світлий бежевий салон, 2,5 бензин, 170 кінських сил, 12 місто розхід, траса 8,5, змішаний 10. Зроблений, в принципі, важко так щось відрізнити візуально, є деякі вм'ятини. Ну, це вже економ варіант.
Є і на площадці велика група Volkswagen. Перед вами бачите Taos 2022 року, 30 тисяч пробіг, 21 тисяч доларів, повноприводний, 1,5-кубовий бензиновий двигун, по розходу 9,4 місто, змішаний 8,4, 7,4 траса. Простий салон у ньому, був ДТП, ну, хоча зроблено. Далі Volkswagen Tiguan 2018 року, 122 тисячі пробігу, 18 400 вартість, передньоприводний, 2.0 бензиновий двигун, 220 кінських сил, місто розхід 8,6, траса 6,8, змішаний 7,7. Євротоніровка, чорний кожаний салон. Ще один рядом Tiguan також стоїть, це вже більш новіший, 22 року, 68 тисяч пробігу, 24 900 його вартість, це повноприводний, 2.0 бензиновий двигун, 190 кінських сил, місто розхід 9,5, бачите, резина не зношена, нормально. Змішаний розхід 8,5, траса 8. Салон світлий, біжевий, євротоніровка, тобто можна в Європу ним їхати. Є також на площадці червоного кольору Tiguan 2017 року випуску, 22 900, 119 тисяч пробігу. Це передньоприводний автомобіль. Двигун 2.0 бензиновий, 220 кінських сил, 8,6 розхід в місті, 6,8 траса, змішаний 7,7. Євротоніровка, бачите. Є й на площадці Toyota RAV4 2016 року. Бачите, щоб сонце не нагрівалося, є сонцезахист. 162 тисячі пробігу, 20 700 вартість, повноприводний, 2,2 дизельний двигун, розхід 8,1 місто, змішаний 6,6, траса 5,8. Салон, бачите, кожаний чорний салон. Тому дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал.